Починаємо, друзі, ми сьогодні з шашличка, з пана Володимира. Всім привіт, місто Львів на зв'язку. Покажу шашлик. Золотий шашлик є, тому якщо хтось ще не смакував, можна засмакувати. Пан Володимир на місці, всього багато є, кава, чай, капучино є. Дякую, Володя. Ну що, друзі, давайте трішки нирнемо по інформації. Хто, до речі, в нас перший тільки завітав на наш канал, друзі, ми знімаємо усе про автомобілі. Перевірка по CarVertical рекомендується робити обов'язково. Справа в тому, що історію автомобіля потрібно знати ще до купівлі авто, тому це треба робити. Перевіряйте через CarVertical, промокод ROMA або внизу за посиланням можна перейти і отримати 20% знижки. Тому така ситуація. Звичайно, також хочу наголосити, що ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України, це разові огляди, також працюємо по ринках. Можна взяти експерта на ринок. Що, куди ми підемо? Давайте ми нирнемо сьогодні кудись глибше, трішки глибше, щоб щось почерпати по авто. Ринок сьогодні на диво, хоч і хочеться сказати, може не на диво, але сьогодні ринок якось живіший, якось приємніше сьогодні ходити. Як не крути. Все, що, як кажуть, там, де більше людей, там завжди веселіше, це є факт. Дивіться, якщо навіть постріляти, от дивіться, покажу вам. Бачите, ось там люди стоять з лівої сторони по екрану, там правіше, і, якщо чесно, щось міняється. Можливо, друзі, знаєте, що впливає? Можливо, впливає, що в нас на носі осінь, а осінню завжди активність є значно більша. Це є факт. Так було завжди, і в мене така думка, що зараз воно знову ж таки так і є. Пишіть свої думки, друзі, буду радий чути. Давайте ми з цього ряду і підемо по інформації. Це в нас електрокар, 15 рік, 12550. Так, показує інфу. Телефончик є в кадрі, друзі, не забуваємо за CarVertical. І перевіряємо пробіги. По ВІН-коду можна все перевірити, подивитися. Звичайно, якщо власник не відвідував офіційне СТО, ну тоді вже не буде. Але все рівно цю ж історію потрібно розуміти, потрібно знати. 4800, 2003 рік, 1,6 двигун – це добре. Бензин, механіка. Все на своїх місцях, так як має бути. Так, як потрібно. Ідемо далі. Друзі, сьогодні коментуємо суто ціни, суто автомобілі, не відволікаємось на інші теми. Тому вмощуємося зручніше і не забуваємо підписатися, хто в нас ще не підписаний, друзі. Обов'язково це треба зробити, потрібно вашу підтримку, тому сміло можемо ділитися цим відео в соцмережах і ставимо палець вгору. 14 рік, 10900, Passat, 1,8 бензин, автомат. 170 тисяч заявлений, це добре, виконання кузова, седан.
Так, оперативненько. Так, далі йдемо. Шкода на червоних номерах, тобто свіжо привезена із-за кордону, 18 рік, а саме Шкода Октавія А7, 14 950 вартість автомобіля, 1,6 дизель, автомат. Так, тут бачимо пропущене місце, 2. Можливо, автомобілі вже поїхали до нових власників, можливо, сьогодні просто їх тут просто не було. І так може бути, і так. Йдемо далі. 12 рік, 18400, Volkswagen Touareg, 3,0 дизель, автомат. Без ДТП, 186 тисяч заявлений пробіг. Шини виглядають в досить гарному стані. 21 рік, 28 400. Електрика, ну і звичайно, що якщо електрика, то автомат. Так, тут бачу, автомобіль заведений. Mazda CX-9, не знаю, чи я проб'ю через лобове, друзі, давайте спробуємо. Пробилися 29 990, 22 рік, 2,5, бензин, автомат. 18 тисяч кілометрів заявлений пробіг, друзі. Ну, якщо цей пробіг так і є, надіємося, що так воно. Автомобіль, бачу, присутній люк, то це практично новий автомобіль. Йдемо далі. Opel Astra 2010 року. 6400, 1,6, дизель, 185 тисяч заявлений пробіг, друзі, але тільки статистика, тому що немає телефону продавця, на жаль. На жаль, вже як є, так є, але позвонити не вийде. 17 рік, 22 500, Mazda CX-9, бензин, автомат 2,5. Також бачу присутній люк. Автомобіль перед нами і готовий до першої реєстрації. Друзі, наголошую у відео, що перша реєстрація і перереєстрація – це різна ситуація по грошах, тому що перереєстрація вам достатньо 2000 гривень мати в кишені. Це якщо навіть проходимо експерта-криміналіста. Це з експертом-криміналістом на сьогоднішній день, до речі, щоб експерта-криміналіста пройти, потрібно мати в кишені 700 гривень і бажання взяти до нього талончик. Талончиків беремо два. Один для експерта-криміналіста, інший талончик для реєстрації транспортного засобу або перереєстрації. 16 рік, 13 тисяч, 2,4, газ, бензин, автомат. Так, позаду мене якась двіжуха, маса людей кудись пішла. А ми йдемо по інформації. 18 рік, 20700, Peugeot 5008. Без підкрасів 1,6 дизель автомат. Такі автомобілі. Йдемо далі. Audi Q5. 2015 рік, 16100, 2,0, бензин, автомат.
Літні шини, ну, плюс-мінус. Так, тут все те саме, тільки дивіться, дві Audi. Тут перереєстрація 2000 гривень із експертом-криміналістом. Тут 3% на сьогоднішній день, можливо, буде 15, поки що, тільки 3. Сертифікат. І це все витягує кошти. Якщо це Америка, то сертифікат близько 6 тисяч гривень. 17 400, 16 рік, 174 заявлений пробіг, 2,0, бензин, автомат. 17 рік, 28 тисяч доларів. Audi Q5 вже в новішому кузові, та бачимо різницю в кузовах. Преміум плюс комплектація. Бачу, що там панорама серйозна, серйозний вигляд. І телефончик є в кадрі. Друзі, комусь потрібно перевірку, <clears throat> перепрошую, то звертайтеся. Надаємо послугу перевірка по всіх містах України. Давайте відразу по перевірці два слова. Перевірка в два етапи. Спочатку дивимося перший етап перевірки, після того, виходячи з першого, які є зауваження, переходимо до другого етапу перевірки. Це вже з СТО, з підйомниками. Чому не потрібно робити відразу два етапи в одному? Тому що це дорожче, а іноді зразу після першого етапу автомобіль, наприклад, четвертований, він вам не цікавий, то навіщо його ще вести на підйомники і це все, як кажуть, проплачувати. 17 рік, 28 500, 2,0, бензин, автомат, преміум плюс, 120 тисяч заявлений пробіг. Шини дуже агресивні і досить гарно виглядають. <clears throat> Знаєте, шини додають автомобілю оце, знаєте, такого відчуття доглянутості. Оце факт. 17 рік, 29 500. 3,0 бензин, автомат, 160 тисяч заявлений пробіг. Панорама на місці. Так, тут бачу, є трішки пропуску. <clears throat> Ну що, друзі, в нас, в принципі, цей ряд на завершення. Ще трішки ми перейдемо на сусідній ряд. І буде можливість трошечки там також почерпати інформацію. Друзі, хто настільки долучився, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. 18 рік, 16 800, 2,4, 72 тисячі пробігу, 4х4 Kia Sportage. Дивіться, друзі, по дизайну, як виглядає Jaguar. На сьогоднішній день це вже доступно за 29 950. 19 рік. Автомобіль повна електрика, телефони в кадрі, тому кого цікавить, телефонуйте і домовляйтеся. Так, я думаю, ми ще оцим рядом трішки вправо підемо. І ще в нас є трішечки часу, половимо автомобілі. Jetta TDI. До речі, Америка, але привезена, бачите, в дизелі. 13 рік, 10250.
Автомат. Часто на дизелях, друзі, ставлять DSG коробку, бо на звичайних бензинах там звичайно гідротрансформатор. <clears throat> 15 рік, Kia Ceed. Вартість автомобіля 11 350, 1,6 дизель, механіка. Заявлений пробіг 217. Бачимо відразу безключовий доступ. Так. Тут все на своїх місцях. Салончик, все як має бути. До речі, виконання кузова універсал, що на сьогоднішній день люди люблять, це факт. <clears throat> Давайте переходимо до наступного автомобіля. Що ми бачимо? Електричку з 15-го року. Друзі, колись 15 рік, я пригадую, це якраз оцей був переломний 24 кВт на 30. В 16-му році вони вже всі йшли 30 кВт, так би мовити, 200 пробігу на одному заряді. І чесно вам скажу, такі ціни колись були по 17 тисяч доларів цілів. Гляньте, що робиться з цінами. 6900. <clears throat> Як вам? Ну, давайте показуйте, що у вас ще є, поки я на місці. Так, друзі, відразу інформація. Переходимо зараз на площадку, яка працює 7 днів на тиждень. Які саме автомобілі? Так, друзі, просять показати. Давайте покажемо, поки ми тут є інформацію. Chevrolet Bolt. До речі, це два різних болта. Хто бачив, в чому різниця, пишіть в коментарях. А я показую інформацію. 22 рік, 26 тисяч доларів. 37 тисяч пробігу, присутній люк панорама, щось такого плану. Літні шини досить в гарному стані. Тут все те саме, літні шини в гарному стані, трішки інший формат автомобіля. Хто знає, напишіть, друзі. Я знаю, але мені цікаво, чи наші глядачі розбираються, в чому різниця. 23 рік, 25 800. Тобто роки 22, 23, відразу підказка, це не є справа в роках. Бачите, як фари переходять. <clears throat> Ось тут віконечко. Звернули увагу, а там просто все зашито. І якщо подивитися на автомобілі позаду, абсолютно різні задки, як кажуть, так? Як в народі кажуть, задки. Тому, друзі, ось така інформація на сьогодні. Що, який, будемо йти на завершення, в принципі. Що, який висновок можна зробити? Висновок можна зробити один, друзі. Зараз трішки отак. Якщо ви все-таки для себе вирішили обрати автомобіль, його потрібно шукати всюди. А тут мене іноді запитують: Романе, що то краще, їхати на ринок чи шукаємо через Авторія? Будь-де може бути ваш автомобіль. Тобто ви можете через Авторія його знайти, відповідно, і на ринку. Ми, до речі, надаємо послуга допомога це на ринку і також разові огляди по всіх містах України. Тому, якщо вас буде цікавити якась допомога, звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Телефони будуть внизу під відео. Ну і трішечки я прикріплю.